Всім мої вітання, любі мої друзі. Сьогодні знову я до вас з посудом. І знову вам буду показувати таку незвичайну красоту. Ну, от, знаєте, скажу вам, на яку річ подивлюсь, і от ту кожну річ я би хотіла залишити собі. Ну, от кожну. Ну, от нема такого, що вона мені не подобається, не воно продається. Такого нема. Ну, от в мене такого нема. Скажу вам, що мені навіть як і дочка з Італії щось там хоче передати, чи там піде там в ті магазини і там подивиться, вона мені телефонує і на камеру мені показує. От дивись, то, то, то. То я там на камері, через камеру ще вибираю і кажу, ні, то ні, то ні, то мені не підходить, то не подобається, то ні. Дивись на клеймо, дивись, щоб не було так, дивись, щоб не було так. Ну, якось так. Так само і тут, як я їду сама, я також приглядаюся. Ну, як є в чому приглянутися і є в чому вибрати. Але як нема. От є таке, що нема. От мені цей раз, так вам швиденько скажу, хвилини йдуть. Так, мені трапився один такий набір. Безподобно гарний, безподобно гарний набір. Ну і я вже готова, і безподобно дорогий. <laughs> Безподобно дорогий. Але я вже, знаєте, собі налаштована була, що я його візьму. Ну от візьму і все. А тоді думаю, ні, ну треба хоч передивитися, чи там нема ніякого. Питаю його, нема бою? Ні, нема бою. Добре, бою нема. Я передивилась. А кожне блюдечко, три блюдечка з цілого набору, три блюдечка мали дуже сильний кракелюр, і десь, напевне, затекла вода, дощ, чи що там, чи з картонів, чи що. І все туди попало, в ті тріщинки, все то впиталось. Я йому показую, він каже, ні, воно все то умиється. Та нічого там воно не умиється, то вже все. Розумієте? Так що от нема дуже в чому так вибрати. От нема. І все. Дешевенького такого, дешевенького. І ах, також нема. Як є ах, то воно дуже дороге. І все. А дешевого взагалі немає. Ну от взагалі, подивишся на то, то все. Взагалі немає. Так, вони продають навіть, ну, от в нас так не продають, в нас так не продають, я не знаю, може, де по містах, туди, на барахолках таке продають. Ну тут таке продають, що ти навіть, ну, навіть би ніколи, та сто раз ліпше повикидав, повикидав, бо знає, де і навіть той бік не дивишся. Бо знає де. Вже і забув. А вони то все, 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 все по злотувці, по злотувці, і то по 50 центів там. Таке, що воно тобі, воно нікому не годиться, не то що ще його продавати.
Так, добре, мої хороші, приступимо і будемо переглядати. А то я так складеться, що я з вами проговорю цілий цей ролик. Цілий ролик. Так, приступаємо і будемо переглядати. Я нічого не буду забирати, просто так, як є, і вам по черзі, так як звичайно, і вам по черзі все буду показувати. І починаємо ми з вами переглядати з таких парочок. Безподобні, безподобні парочки. Хочу вам сказати, що така красота неймовірна. Бачите, отак, як я вам показую, так вони і є. Нові, новесенькі, не мають ніде ніякого пошкодження, ні тріщинок, ні сколиків, нічого. І йде чашечка, такий віночок, йде все з золота, все йде з золота, всерединці є така смужечка позолоти, ручечка також, все в золоті, сюди зверху йде такий листочок позолоти, по кантику позолота, йде чуть так фігурно, от чашечка йде чуть так хвилькою, ніби фігурно. Ручечка зручна, приблизно десь йде на 190 грам, напевно, що 200 немає. І так як на ніжці, така йде також смужечка позолоти. І таке ж самісіньке йде блюдечко, бачите? Отак само таке блюдечко, все виблискує, все новеньке. І також йде трошечки фігурно блюдечко. І така широка по кантику смужка позолоти. Ніде нема ні тріщинок, ні сколиків, ні нічого, абсолютно ніде нічого втраченого нема. І то йде клеймо Англія. То йде клеймо Англія, не скажу яких років, бо не знаю. Під 12 номером 800 гривень. 12 номер 800 гривень такої безподобної, безподобної краси. А зараз хочу показати таке блюдо. Отаке шикарнюче блюдо. Такої неймовірної краси. Такого, як райська пташка. Йде з майсенськими букетиками, бачите, і сюди йде все така позолота, все йде в сіточку така позолота, рельєф по кантику йде такими качурами, і всередині все то все йде, бачите, от як я показую, все йде в рельєфове і все йде в золоті. І в такій красоті ніде нічого пошкодженого немає, абсолютно ніде нічого немає пошкодженого. Все новеньке, фігурно, фігурно йде такого, як, я навіть не знаю, як ну, панське таке, ну от йде таке панське. І іменно це блюдо, воно абсолютно ніде немає потертості. Абсолютно ні одної граминочки немає ніде потертості.
Зовсім. Іде трошки глибше, бачите, йде воно трошки глибше. Скажу вам, скільки має в діаметрі таке блюдо. Має в діаметрі 31 сантиметр, 31,2, 31,3, 31 сантиметр. І йде воно Баварія, Германія. Отаке йде клеймо, бачите. Трошечки воно йде так, як ніби так, як слонової кості, ніби так, як молочного кольору. Ну, десь так приблизно. Ну, не такої темної слонової, чуть, чуть світлішої. І йде під 96 номером 2200 гривень. 96 номер 2200 гривень отакого блюда. Ну, дійсно красота. Ну, от дійсно красота. Ще вам хочу показати, що я маю такі мокопарочки. Бачите? Отакі шикарні парочки кавові на каву. Малесенькі, такі, не знаю на скільки грам, може на 60, може як, не знаю. Багато мають позолоти, ручечка так йде зручна, ну кавова. Десь, напевно, що на грам 60. Все в золоті. Бачите, якого золота ручечка в золоті, все йде в золоті. Сюди такі, ніби така як кайма золота такими качурами. З одного боку і з другого боку, на ніжці чуть фігурні. Сюди має таку як картину, така панорама, чи що то там, що там так все якесь місто в долині, а вверху якесь все гори, гори, снігове, отака панорама. І тут так і пише панорама, а Мерано, якесь Мерано панорама. Отак пише. Отак пише Мерано панорама. Мені сказав продавець, що то є, тут пише Баварія, але мені сказав, що то є Японія. І я придбала таку красоту. Йде отаке ще блюдечко, бачите, йде фігурно. Йде фігурно і також така є панорама. Ще йде на блюдечкові така панорама. І йде така парочка під восьмим номером 600 гривень. Хто захоче краще клеймо подивитись, напишете мені, і я скину на Viber. Отакої красоти. Отакої красоти. Безподобно гарні речі. Ну от безподобно гарні речі. Дивишся, любуєшся, купуєш і от не знаєш, насолоджуєшся, все би лишив собі, все би собі лишив.
А тут показую вам такі чашки великі. Вони йдуть приблизно десь, ну, може, на 200, а може чуть-чуть більше, може на 220 грам. Я щось не пам'ятаю. Я заміряю, щоб я хоч знала для себе, бо я, мені здається, що заміряла і от не пам'ятаю. Чашечки йдуть на таких ніжках з такою ручечкою, мають таку, бачите, ніби хвильку. Сюди йде такий рельєф, йде таку хвилючку. Воно поверху не йде, поверху йде гладенька, лише йде так довкола. І з долини ніби такими йде пелюстками, бачите? Ніби от такими пелюстками. Нові, парочки нові, білесенькі, білесенькі, отак, бачите, такі білесенькі, як сніг. І таке ж саме йде блюдечко. Блюдечко йде трошки глибше і так само має такий рельєф такою хвилькою. От йде такою хвилькою. Так. Ну і воно заради тої хвильки так виглядає чуть-чуть, ніби так, як фігурно. І йде під 20, без клейма, клейма немає ці парочки, і йде під 21 номером 200 гривень. 21 номер 200 гривень. Ну, хочу вам сказати, що парочки безподобні, і вони підходять до любого інтер'єру. І от вони, ну, до всього, хоч до чаю, хоч до кави, тому що вони такі йдуть досить, досить такі великі. Ну і гарні, і гарні. Красота, просто красота. Ще тут вам покажу такі парочки. Бачите, безподобно гарні, безподобно гарні. І йдуть таку чашечки, йдуть ніби таку мають, як сказати, таким, та як трикутничком, і всередині такі квадратики йде такий декор. Бачите, сюди мають таку крапочку золота з одного боку і з другого боку, бачите, з двох боків. Ручечка зручна, приблизно також десь 180 до 200 грам. Ну, 200 грам, певне, немає, це точно. Певно, що немає 200 грам, я так думаю собі. Ну, 180-190 це точно є. І йде таке ще блюдечко також з такою позолотою, така крапелька золота і такий квадрат в такі маленькі кубічки, в такі маленькі квадратики. Блюдечко йде трошки глибше, бачите, як воно йде. Ну, воно не йде так, ну як, з похила, але от просто різко такі має бортики. І то в нас є Англія, ні, вибачте, то є Германія, так, Германія, Баварія, Германія. І йдуть такі Парочки під 11 номером 250 гривень. Але хочу вам сказати, мої хороші, що номера повторюються, тому що як хтось собі захоче, то ви мені просто на Viber пишіть, що, наприклад, 11 номер то-то і то-то. От, наприклад, парочка там з чорним чи квадратики там, або парочка там молочник під таким номером, або ж, тому що багато є, що номерів повторяється. Ну, чи повторюється. Ну, так є. Маю, мені здається, що таких я маю 4 ще парочки. Отак мені здається, що в мене ще є таких 4 парочки. А тут вам показую, що я маю таких два пивних бокали. От у мене є два таких керамічних пивних бокали. Вони нові, новенькі, ніде вони не були вживані, нічого, з такою зручною ручкою. Мають зверху такі, як ніби, що чоловіки якісь п'ють пиво. Ви бачите, от все йде ніби з пивом, отакі, як вилиті, як ніби такі, як картини, що все чоловіки п'ють пиво. Ну, вони йдуть, мені здається, одні й ті самі. Так, один і той самий йде такий малюнок, це такий, як рельєф, воно все вилите разом, все разом. Колір коричневий і такий, як ніби, як сказати, йде оливковий, темний такий, чи як, я навіть не знаю, як сказати. Ну, от такий, як ніби темно-оливковий колір, бачите? Самі так, от дивіться. Приблизно десь, точно десь на 500-600 грам. Ну, таке на пиво дуже все гарненьке. Нові. Два цих таких бокали новенькі. І вони мають клеймо. Чекайте, я подивлюсь. По-моєму, що то, навіть не знаю, що то є, чиї то є, то є. Не знаю, чи є, навіть вони є, але клеймо от тут є, не можу я ще розібратися, що це за, то, по-моєму, Германія. По-моєму, що Германія, так. І йдуть такий один бокал, йде під 11 номером 250 гривень. Бачите, 11 номер вже були ті речі, і 11 номер ці 250 гривень, 11 номер таких бокалів. Тому я так і кажу, хто буде щось мені писати, замовляти, то прошу вказуйте не просто номер 11, а вказуйте, що то є за річ. І тут в мене є така красота. От така у мене є красота. Така незвичайна біла, білесенька така тірина. Ну, дуже гарна. З такими добротними ручками.
Новенька, все новесеньке, позолота вся збережена, позолота йде лише по кантику. З такими весняними, мені здається, що тут як яблук, цвіт з яблук. Ну, отак мені здається. Ну, знаєте, він зроблений ніби великий такий малюнок, чи така деколька, і так не може розібратися, чи то яблуко, чи то якийсь цвіт. Ну, мені здається, що то такий яблучний цвіт. А може щось інакше, але мені здається, що так. З двох боків. З двох боків і йде таким, ніби, знаєте, ніби гарбузик, от відділені, ніби так, як кожна пелюсточка відділена. Ніби так, як з цієї квіточки, так зроблено наподобі, як ця квіточка, так відділена кожна пелюсточка. Приблизно десь йде на 2 літри, або може 2,5, ну 2,5, напевно, що ні, ну 2200 чи 2300 точно. І така кришка йде з такими ж самими декольками, таким куполом, і з такою зручною ручкою. Бачите? Ось такою зручною ручкою. Все новеньке, все новеньке. Дуже все гарно, дуже все гарно. І то в нас є Made in Italia. Клеймо є Made in Italia, то є італійське. Не тяжка, не тяжка, не груба та тірина. Ну, така якраз у міру нормальна. Йде під п'ятим номером 1000 гривень. П'ятий номер 1000 гривень такої тірини. Дуже файна, ну дуже гарна така. Безподобно гарна. Тут ще показую такі парочки. У мене є такі парочки, є така цукорниця і такий молочник. Без кавника, без чайника. Просто от так парочки і от цукорниця і молочник. От така красота. Ви можете собі все разом не купувати, можете поокремо, хто як хоче, просто я показую те, що в мене є. От така йде безподобна красота. Чашечки дуже гарні. Бачите, яку має, так як віночок з таких квітів. Воно навіть не чути так під руками, щоб, знаєте, що так грубо, щоб було чути під руками. Але гарно. Все, отака йде шикарнюча деколька. Це така йде дуже ніжна, ніжна йде деколечка, дуже гарна. Такий, ну, і так, знаєте, виділено такими ніби як і ніжна, і яскраве, от такими кольорами якимось, так що їх насичені, от такі насичені, ніжно насичені кольори, бачите? Нема так, щоб було воно таке бліде облізле і не таке крикуще.
Ну, я так до вас доношу так, щоб ви зрозуміли. Ручечка дуже зручненька, чашечка приблизно також десь на 180-190 грам. Ну, приблизно вони всі такі, бо то таких розмірів. І йде таке блюдечко. Бачите, отакий навколо йде такий віночок, так, деколька з такого шикарного віночка. Ну, дуже гарненько, дуже гарненько. Новенькі, все новеньке. Ну, вони, напевно, що навіть вживані не були. Йде Германія, Баварія. От йде одне клеймо, а там ще є якийсь надпис. Не знаю. Не знаю, як воно розібрати. Йде під восьмим номером 300 гривень. Восьмий номер 300 гривень такої парочки. Ще раз, мої кохані, повторююсь, якщо хтось захоче, то от по номерах, бачите, номера повторюсь, то мені вказуйте, що то є за така річ. І зразу вам тут покажу, що є такий молочник, бачите, ручка така у молочнику зручна, і так само така йде кайма довкола. Ну, приблизно десь до 200 грам, а може немає, ні, напевно, що немає 200 грам, може 180, так само, як і чашечки. Ну, все так дуже гарненько, ніде не пошкоджені, речі нові. Речі, от виходить, що вони йдуть нові. І таке ж саме клеймо Баварія, Германія, і йде під сьомим номером 250 гривень. Сьомий номер 250 гривень отакого шикарного делікатного молочника. Дуже гарний, от дуже гарний. І ще така сама цукорниця, бачите, така сама йде цукорниця. Цукорниця приблизно десь на 200 грам. От десь приблизно, що сюди влізе 200 грам цукру, але також має таку гарнезну кайму. Отака дуже гарна кайма. І така йде кришечка з такою ручечкою, ніби пелюсток, такий листочок. І сюди, ну так відділено, ніби якийсь бутончик. От ніби бутончик якоїсь квіточки. Таке саме клеймо Баварія, Германії, і йде під шостим номером 300 гривень. Шостий номер 300 гривень от такої цукорниці. Така краса. І тут швиденько вам покажу, що маю такі молочники. Бачите, білий, білесенький, ручка зручна, отак можна брати так, то може більше, ну якось ліпше взяти, то от на три пальці влазить. Така ручка йде фігурно. Сюди все новеньке, молочник приблизно десь на 180, ну може до 200 грам, а може 200 грам і немає, не можу вам сказати.
Германія. Клеймо йде Германія. І йде такий молочник під 13 номером 200 гривень. 13 номер 200 гривень. Такого білесенького, білий білесенький молочник. Білий білесенький. І ще тут вам покажу такий молочник. Таков молочник такого йде корівкою. Бачите? Є отвір, є ось сюди такий отвір. Молоко сюди заливає, чи молоко, чи хто що хоче. Отака корівка, це ручечка йде та як хвостик. От йде так, як хвостик. Ну, вушка, рожки, все таке зроблено. Вміють вони <laughs> зробити, вміють вилити і придумати щось таке безподобне. Приблизно десь йде на 200 грам, то точно, може навіть чуть-чуть більше, не можу так, ну, не можу так сказати. Без клейма, йде без клейма, йде під 10 номером 300 гривень. 10 номер 300 гривень отакого шикарнючого молочника. Бачите? Все готовеньке. Маєте вам корову і зразу з молоком. <laughs> І тут показую вам безподобну красу. Безподобна краса, дійсно краса. Скажу вам, що молочник йде без блюдечка. Блюдечко зовсім йде окремо. Але то є з одного і того самого, напевно, що набору, не можу так стверджувати. Але йдуть по окремо. Ну, мені вдалося придбати, тому я так спарувала. Такого золота багато, такий безподобно в золоті йде молочник. Сюди йде так, як ніби такі френзлики, все з позолоти. Такий бордовий колір, дно таке бордове і зверху все йде позолота таким, знаєте, ніби, ну, кажуть, цировка, а воно мені здається, що якісь такі, як ракушки. Так. Ну, так мені виглядає. На ніжці позолота така широка, на ніжці, вся позолота збережена, ну дуже багато золота, йде таким гарбузиком. От йде таким гарбузиком, ну такий в міру тоненький, той молочник, бачите, навіть чуть-чуть, по-моєму, видно. Така ручечка зручна, ось зручна така йде ручечка, і вся в позолоті, позолота збережена, вся. Все новеньке, ну от все новеньке. Приблизно він йде десь, як сказати, десь на 300 грам, десь так приблизно йде на 300 грам. І то йде клеймо Англія, не скажу яких років. Йде клеймо Англія, жовте клеймо з жовтого. І йде під 62 номером 500 гривень. 62 номер 500 гривень от такого молочника. Ну, безподобно гарний. Ну, безподобно гарний.
Ну, така красота. І таке саме йде ще блюдечко. Бачите, от все йде таке саме блюдечко. Все новеньке, все збережене так делікатно, що ніде нічого немає, ніякого пошкодження. Йде блюдечко трошки фігурно. Позолота вся збережена, речі нові, речі нові зовсім. Йде також Англія. Також клеймо Англії, йде 63 номер 100 гривень. 63 номер 100 гривень. Ну от я так спарувала, і отака краса. І ще наостанок покажу таку вазочку. І все, на сьогодні буде все, напевно, що. Може, я завтра спробую два ролики якось зняти, але поки що на цьому буде все. Отака у мене є безподобна ваза. Безподобна ваза, де з такими дрібненькими, як з цими квіточками, букетиками такими. Ну, от, бачите, так як я показую, так і йде довкола. Довкола має такі букетики, як ніби ситцеві. Позолота вся збережена, вазочка новенька, нова, новісінька, нею навіть ніхто не користувався. Все новесеньке, навіть не видно, знаєте, там, щоб водичку наливали, там, щоб воно ще там десь було, що його треба було добре відмити. Ні, нема нічого. Сюди йде така широка смужка золота. Взагалі, ваза дуже гарна, от дуже гарна ваза. Скажу вам, скільки та ваза має висоти. Має вона висоти 16 см і ширини має 15 см, сюди по горлишку зверха, та по горловинці так зверха. І то є в нас таке клеймо, то є Германія, я не скажу, яких то років, навіть не можу вам сказати, яких то років, але вже, напевно, що не теперішнє, може 50-х, може яких, не можу сказати, яких років. Ось таке йде клеймо. І йде така ваза під 30 номером 2,5 тисячі. 30 номер 2,5 тисячі отакої безподобної краси. От дійсно безподобна краса. Ну от і все, мої хороші. Більше ролика сьогодні не буде. Задовго затягнувся цей ролик, так що другого ролика не буде. Можливо, буде завтра. От, можливо, буде завтра. Сьогодні вже не буде.
Що я хочу сказати? Хочу сказати вам, що я безмежно вдячна, безмежно вдячна за ваше терпіння, за вашу доброту, за ваші підписки, за ваші подобайки, за ваші коментарі, що ви мене так підтримуєте. Я все бачу, я кожного бачу, я вже всіх пам'ятаю. Заходять свіженькі люди, підписуються на канал. Є, що заходять блогери з Германії, з Ізраїлю. Я всіх вас бачу, мої хороші, всіх вас бачу. Дякую вам, дякую вам, дякую тим всім, хто замовляє посуд. Безмежно дякую, безмежно вам вдячна. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, всім до завтра, всім до завтра. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.